Олена, на шоу «Маленькі гіганти» – це перший твій досвід суддівства. Тебе завжди судили, як на міжнародних конкурсах в дитинстві, потім пізніше на танцях з зірками, тепер ти у ролі судді. Незвично, правда?
Не то слово, потому что ты все время прокручиваешь в голове, что ты сказал ребенку. Вдруг, может быть, ты его обидел, не дай бог. Тяжело, безусловно, морально. Конечно, еще дикция, артикуляция, э, сценическая речь, чтобы все было четенько выговорено. Э, вот, это все, конечно, большой стресс для меня.
Тобто ти хочеш сказати, що ще й почала займатися сценічною мовою під час проекту «Маленький гігант»?
Топота копыт пыль по полю летит, около кола колокола, около ворот коловорот. Просто главное, <laughs> чтобы это все было слышно, и чтобы люди э, оценили то, что я реально делала максимум, чтобы выглядеть более или менее адекватно в этой абсолютно новой для меня роли.
Ми щоразу, коли з вами зустрічаємося з тобою та твоїм чоловіком, теж хореографом Дімою Дікусаром, завжди в мене одне й те саме питання з моменту вашого весілля. Коли в вашій родині з'являться діти? І ти розумієш, що на шоу «Маленькі гіганти», де ти просто двадцять чотири години на добу працюєш з дітьми, ну я просто переконана, що думка про власних дітей виникала не раз під час цього проекту.
Согласна, ты права на сто процентов. Я буквально еще вчера задумалась о том, что я, пожалуй, уже пора. И у нас недавно с Димой был разговор, как бы мы так определили себе так предварительно через годик.
Щороку ми зустрічаємося і щороку, що ще рік, ще рік, ще рік.
Много есть проектов таких интересных. Хочется еще немножко все-таки накопить всего. Потом, когда оно все будет работать, мы будем пить кофе и начинать, за, за, и, и зачи, зачинать, нет, как, как правильно сказать?
Заводити.
Зав, да, заводити, да, заводити детей, вот так вот.
Заводити дітей. Напередодні зйомок шоу «Маленькі гіганти» ви з Дмитром повернулися з Америки, де, як це не дивно, вчилися танцювати. Хореографи ви зі стажем вже багато-багато років вчили танцювати, а тепер полетіли до Америки повчитися. Я так розумію і роблю висновок, що про кар'єру в Америці ви замислюєтеся.
Было бы глупо не попробовать. Но это очень тяжело. Безусловно, нужно начинать с самого начала. И мы этого не боимся, потому что мы очень любим свою работу, и мы готовы дальше это демонстрировать и делать что-то интересное.
Твоєму чоловіку Дмитру Дікусару зовсім скоро тридцять років. Ти вже підготувала якісь сюрпризи? Чи буде велике хореографічне святкування?
Боже мой, ты мне только напомнила об этом.
Забула?
Я просто забыла, что ему уже тридцать. А это значит, что мне скоро будет двадцать восемь. Боже. Ужас. <laughs> Но Дима не любит празднований. Но я все-таки надеюсь, что мы попробуем сделать какую-нибудь такую интересную трэш-вечеринку, танцевальную, да, с... и пригласим всех своих друзей, чтобы это было как наша свадьба. Не пафосно, просто, красиво, и главное, чтобы всем нравилось.